Моя дитина була дуже сильно захворіла. Почав її язик завертатися, руки викручувати, рот викручувати. І ми зразу насамперед помолилися і позвонили до отця Олега, аби отець за здоров'я дитини помолився. Мені Марійка позвонила і сказала, що дитина язик викочується, що маємо робити. Я прийшла, я була на роботі і послала сина, бо син був мій, і брат був коло мене. Син приїхав, каже: мама, ти ходи додому, вона дійсно помирає, ти що собі думаєш? Я кажу, що вона списка пішла. Каже, слина, руки почали, язик почав завертатися, ти що собі думаєш? Я взяла таксі, приїхала, дійсно, це так було. Але перед тим ми позвонили до отця Олега. Нім ми її повезли в лікарню, лікарі там взагалі на нас не дивилися, ми собі сиділи на прийомні, але дитині вже стало легше, бо ми в першу чергу позвонили до отця Олега, бо отець Олег за її здоров'я помолився. І нім лікарі звернули увагу, нім подивилися, нім дійшли, бо бачили, що ми не даємо грошей, ми не даємо нічого, бо ми нічого ні до чого готові не були. А в нас лікарі не дивляться в той час. Їй вже стало легше, вже стало попускати, вона вже стала говорити. І дякую я насамперед Богу, потім отцю Олегу, що він мені помолився за дитину, і дитина моя здорова сьогодні вже прийшла до церкви. Це відбулося в середу, а сьогодні Чи четвер, в мене вже все наперед.
Четвер.
А сьогодні четвер, дитина вже ходить 2 дні вдома, ходить здорова, все, якби нічого не було. Лікарі ніякий діагноз по сей час мені ніхто нічого не поклав. Не показав і не сказав. Лише один Бог мені поміг, і отець Олег вимолив Бога. Та. Я й дуже дякую, і не дає Бог здоров'я отцю Олегу.